Міністр юстиції Малюська, ну той, що укази сидячи під столом підписує. Він сам під столом, а рука над столом, і ця рука укази підписує. Пам'ятаєте фотосесію? Так от, оцей жартівник, щоб не казати клоун, висловив обурення роботою спецслужб, ну, СБУ цим займалася, в зв'язку з незаконним слідкуванням за журналістами Бігус.Інфо. Подивився сюжет Бігус.Інфо. Пишаюсь якістю розслідування журналістів. Сором за роботу спецслужби. Боже мой, які ж ми сороміцькі, пане Малюська. Коли органи силові, так звані правоохоронні, при нинішній владі ще до Великої війни абсолютно незаконно лідера опозиції Петра Порошенка переслідували, по 60 і більше кримінальних справ відкривали, вам чомусь соромно не було. Коли бойових генералів, Марченка в тому числі, рятівника Миколаєва, садили ні за що в тюрму, вам соромно не було? Не було. Абсолютно не було. Коли почалася війна і патріотичні опозиційні телеканали, Прямий, П'ятий канал, Еспресо, фактично закрили. Вам соромно не було? Не було. Абсолютно не було. А тут вам стало соромно. Що, хто вас присоромив? Американці? Треба якось реагувати. Ну ви ж дивіться, щоб не вийшло так, що за ваше соромно вам по шапці не дали, пане Малюська. Тому що той, хто замовив слідкування за роботою Бігуса, той може вашого сорому і не зрозуміти.